Мир вам, браття і сестри. Рецепт дерунів картопляних за п'ять хвилин. Картопельку нашу на грубій терточці, синку, покажи ближче. На грубій терточці натираємо. Картопельку натираємо. Нам потрібна ще цибулинка, трішки мукички, яйце, цибулька. Натираємо цибульку і картоплю. Я покажу так швидко-швидко. Ну, п'ять хвилин і ви ті свої деруни зробили. Дивіться. Картопля, цибулинка. Дотираю того, щоб трошки більше було. І маєте швидкий сніданок, чи вечеру, чи перекуску за п'ять хвилин. Натерли картопельки, вибили до картопельки яйце. Вибачаюся, бо швидкість. Яйце всипали, мукички трішки, дали перцю і солі. Все, перемісили все разом. І на сковорідку, на олії обсмажили. І смачного. Дуже швидко, дуже корисно і дуже смачно. З Богом.